В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Раді цій новій передзимній зустрічі із вами, наші шановні радіослухачі. Календарна зима завжди має присмак грудневого суму, хоча заявляє і про оптимістичні очікування зміни року. Нові надії з ним пов'язані та зимові свята. І хоч ми почули вже від політиків, що наступний дві тисячі п'ятнадцятий, напевне, кращим не буде, все ж згадаймо, аби знати, треба прожити. Усе в житті посіється і зійде, що небом заподіяно тобі, і не страшні вже жодних бід боліди, все станеться, як вписано в судьбі. Судьба ж нашого спілкування із вами, шановні радіослухачі, у наступному, дві тисячі п'ятнадцятому, віримо, буде спільною. Гарячі дискусії навколо реформування обласних телерадіомовних державних компаній, схоже, вщухають. Хороші ідеї суспільного мовлення втілити непросто. Радіо, за великим рахунком, давно є суспільним. Зламати вщент усе просто, а запропонувати створити зовсім непросто. Шкода, що традиції, набутки, послідовність, без яких не буває руху вперед, не враховуються. Відтак і результат, на який відразу розраховують реформатори мас-медіа, не може бути ні швидким, ні суттєвим. Часом у цих дискусіях чулося, обласне радіо слухають лише пенсіонери, відтак воно нікому не потрібне, не має ані впливу, ані сенсу. Але люди зрілого віку – основа і базис діяльності молодих. Виходить, що молодим все, зрілим – пам'ять та згадка про минуле. Відтак відразу згадуються люди зрілого віку у Європі чи ж Америці. Мені самій доводилося бачити і чути від них, які можливості надаються державою – пенсії, соціальне обслуговування, медичний захист і право на інформацію, теле- та радіоканали, передачі для літніх людей, мережа туристичних подорожей тощо. Кожний фермер взимку прагне десь побувати і дешевше, і вільніше відвідувати музеї, галереї, концертні зали. Скажете, до чого отака розмова? Бо ж відчасти саме радіо державне, національне ще поки залишається отим островом сердечного спілкування, порадником, другом, довірливим співрозмовником.
І ваші листи, шановні радіослухачі, цьому доказ. Ми вам щиро дякуємо. Розраховуємо на наші спільні діалоги й в майбутньому. Раді, коли запропонуєте нові теми, нові акценти такого нашого спілкування. Що б хотілося вам почути? Пишіть. Наша адреса сорок дев'ять нуль десять, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, сорок три, обласне радіо, програма «Моє рідне село». Тиждень, який ми прожили, був насичений з усіх боків. Нові народні обранці склали присягу на вірність українському народу. Головне, аби не відступили від власного обіцяного слова, не відокремилися від людей, як це ми повсякчас спостерігали неодноразово, коли у кишенях вже лежить посвідчення. Що ж надія? Джерелиця сльоза, у серці гнів. Ні гнів, ані сльоза нам не поможуть. Разить мене безбарвність наших днів і душу тлить озонія ворожа. Це рядки із вірша Миколи Антоновича Миколаєнка. В рядках поета «Філософія дня». Патріарх поетичного слова Придніпров'я та України Микола Антонович Миколаєнко, якому ось за кілька днів на наступному тижні, а саме п'ятого грудня, виповниться дев'яносто п'ять славних років, силу власної позиції, гарту душі і серця підносить у слові. І ось у ці дні теж, зустрічаючись насамперед із молоддю, презентує свої нові книги «Вулкан заговорив», «Віща зоря», «У сяйві замцерли», «На краю безодні». Перейняті думками зрілого майстра, вони навдивовижу точно передають нинішні стани в Україні, світі, самих людей. Звідки така внутрішня сила? Світ слухаю, а вчуся серце чути. Воно мені співає сотню літ, витримує удари долі люті, саме немов базальтовий граніт. О ні, воно таке чутливе й ніжне, як струни арфи, кобзи перед дзвін, завжди любов'ю до людей наскрізне і урочисте, як державний гімн. Микола Антоновичу, я хочу вас запитати, як зберегти в собі душу, як не піддатися цинізму часу?
Ви знаєте, коли загинув мій батько і звільнили Кривий Ріг, мама написала мені листа про смерть батька. У мене є про це вірш написаний, про душу, про мораль високу. Коли я на когось сердився і казав, а він такий сякий, Негідник. Сину, ні на кого не насилай біди, нікому не кажи поганого слова. І я так жив. Коли ти доброзичливий до інших, воно до тебе повернеться обов'язково.
Радість яко мудрість. Ваші просто розмисли, ваші роздуми і про життя, і про кохання, яке ніколи не вмирає, допоки живе серце і душа.
От доброзичливість – це ж радість. Тут уже як філософський образ такий радість, як мудрість. Тобто, коли людина не просто радіє, а вона мудро розуміє, від, звідки йде це, звідки йде радість, звідки вона приходить і чому вона нас до нового дня готує.
Сенс життя, так, і звідки?
Навіть у чорній смузі ми можемо зробити більше світла. Радість як мудрість. Тебе благаю і тебе молю, дай розуму народові моєму. Зніму кашкета, голову схилю перед твоїм всесиллям чи екстремом. Навчи любить не владу, а народ, і не ганятися за булавою. Багато в нас вождів та верховод, спокушених не ділом, а марою. Узявши в небо на життя паї, хай кожен скаже, як у фатум гляне, я на здорову голову не стану валити біль чи хворості свої. Я часто чую гам від булави. Там суперечка, хто з них за, хто проти. Пощо журитися, не вішай голови. Про Україну дбай, бо там твої турботи. Перед всесиллям вашим небеса схилю я голову, зніму кашкета, і срібно усміхається роса, оздоблена алмазами поета.
Життя довгожителів, погодьтеся, завжди викликає захоплення. Як їм вдається перехитрити час, зрозуміти його ходу, зберегти себе? Вчені довели. Серед необхідних умов довгожительства інтелектуальна праця, думка, мислення, діяльне спілкування, те, чим багата людина, коли не вік, а досвід, знання спонукають її віддавати іншим накопичене упродовж життя.
Довгожитель, професор Дніпропетровського національного університету імені Гончара Ірина Федорівна Ковальова на відкритті виставки «Віктор Петров. Черепочки любомудрства», присвячений сто двадцятиліттю нашого талановитого земляка Віктора Платоновича Петрова, знавця багатьох наук та видатного письменника за псевдонімом В. Домонтович, згадувала давні роки і зустріч із письменником.
Мне действительно довелось с ним работать. Мы с ним совместно копали могильник салтовской культуры, Верхняя Салтова, Харьковской области, и провели там полный полевой сезон. Я могла бы сказать, что во главе экспедиции был несколько опальный археолог, Березовец Дмитрий Тарасович, и не менее опальным, надо сказать откровенно, в это время был и Виктор Платонович. Совершенно удивительный, конечно, человек. Удивительный по заинтересованности в том, чтобы всегда иметь аудиторию, иметь слушателей, всегда готовым к тому, чтобы кого-то просвещать. Ну, в ту пору я только начинала работать в историческом нашем музее, была совершенно, так сказать, неофитом в археологии. И он страшно обрадовался. Во-первых, он узнал, что я из родного его города, из Екатеринослава Днепропетровска, что я родилась на той же улице, на которой он, так сказать, жил, что мои э, родственники были в какой-то связи с его родственниками, не в родственных отношениях, а в дружеских отношениях. И первое, что он мне сказал, хотела бы я изучать готский язык. Один из северогерманских языков, который вообще, так сказать, мало доступен, и за короткое время экспедиционного сезона изучить, конечно, невозможно. Он выглядел очень импозантно. Хотя он небольшого роста, достаточно такой плотный. Он всегда ходил в холщовом костюме на раскопках. Славился тем, что очень придирчив был к работающим. Мы копали катакомбы, у которых дромосы по восемь метров и которые находятся на очень значительной глубине. Дромос – это вход. Состав рабочих у него в какой-то степени довольно часто менялся, но все-таки он умел людей заинтересовать и как-то, так сказать, сориентировать на то, как следует работать. Мне довелось много провести времени. Дело в том, что экспедиция была большая, нас расселили по всему селу, и у нас была общая столовая. И естественно, что, собираясь все здесь, мы могли многое друг о друге узнать и многое рассказать. Но я его знаю не только по полю, но, конечно, и по академической работе. Виктор Платонович тех лет мне представляется уже тогда Человеком в двух ипостасях. Одна его внешняя ипостась, которая заставляла его всегда быть, так сказать, в русле тех требований академических, а он работал в академическом институте, которые, так сказать, были обязательны. И вторая, которую он проявлял очень редко, очень редко. Это тогда, когда он встречался с людьми, которых он уважал, которых он любил, и которые разделяли его взгляды. Возвращаясь к роману «Без грунту», должна сказать, что здесь, мне казалось, Виктор Платоновичу изменила его выдержка. Вот на страницах этого романа он иногда кричит, кричит от боли, видя, что происходит с городом, со страной и с наукой. Виктор Платонович стремился к изучению тех эпох, которые были переломными эпохами.
Організатори виставки «Віктор Петров. Черепочки любомудрства», що відкрилася у Дніпропетровському музеї «Літературне Придніпров'я», прагнули через історію життя віртуоза у любомудрстві доктора Парадокса Віктора Петрова Домонтовича хоча б на мить повернути людину сучасну, в єство якої протягом століття закладалися нігілізм, технократизм, до підвалин свого его, до життя душі, до радощів пізнання, до думки як екзистенції. На виставці цій презентовані матеріали із фондів багатьох музеїв, із наукової бібліотеки музею «Літературне Придніпров'я», приватних зібрань Миколи Чабана, Павла Маменка. Експозиція складається з двох частин – без ґрунту та з роду Петрових, велика та мала виставкові зали. Серія гравюр «Старе місто», «Брами» дніпропетровського художника Сергія Алієва-Ковики та тексти В. Домонтовича, які відтворюють дух старого Катеринослава, міста, де народився головний герой повісті «Без ґрунту» Ростислав Михайлович, та й сам письменник з його спогадами дитинства. Але те лишилося в минулому. Існує й нове місто, в ньому збираються зруйнувати Варязьку церкву, можливо, Лазарівську на Севастопольському цвинтарі, а в Потьомкінському саду, губерніальній ідилії, квіти перестали бути квітами. З червоної та білої цегли викладають кепки Ілліча та біблійні бороди Маркса. Старе затишне місто вчителів гімназії, панотців, штабс-капітанів, колезьких асесорів заступає новий Урбс із своєю архітектонікою та модерними чоловіком і жінкою. І ще наведемо фрагмент із нарису Ігоря Костецького про письменника В. Домонтовича.
Його белетристичні твори повністю відбивають неймовірний характер його мислення. Образ виростає нашаруванням деталлю, спершу повторюваного перефразуванням, тоді барокізацією перефразування і так далі до безкінечності. Так з інтиму професора Комахи в Серафікусі виростає Вавилонська вежа, образ поступово стає космічним. Отже, тут і дівчина з ведмедиком, тут і романи Куліша, але це без дна, без ґрунту. Важлива сама мистецька метода, часто густо зовсім реалістична, висновок же не дасться відчути інакше, як ірраціонально. Приходьте на виставку до Музею літературне Придніпров'я. Там є на що подивитися і є над чим поміркувати. Простір світу і простір життя у кожної людини свій. Інколи він сконцентрований майданом або ж героїчним вчинком, коли герої не вмирають, чи ж написаним віршем, книгою, або ж заспіваною колисковою. Нам завжди цікаві ваші думки, шановні слухачі програми «Моє рідне село». Ми усі з вами трохи філософи. Її сьогоднішній випуск завершуємо таки віршем поета Миколи Миколаєнка «Моя поезія». Собі здаюсь поліфонічним ричаркаром. В нім пошук теми, інтуїція, розкрилля, лет. То сонячно дзвенить, то заступають хмари, то чути арфу чи орган, то брязкіт кастаньєт. Поезія моя також поліфонічна, як мудрий степ, хоч нива там у кожного своя, вітри співучі, сонячне проміння вічні, хай українцям служать скрізь, як пісня солов'я. Програму до ефіру підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. В ній звучали поезії патріарха української літератури Миколи Миколаєнка. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.